Головна ціль – це дослідити тридцять О Т Г з різних куточків України, підвищити компетентність, кваліфікацію тих людей, які займаються просторовим розвитком та земельними відносинами в О Т Г, щоб вони могли планувати розвиток просторів новоутворених громад. І також велика ціль цієї програми – це зблизити цих представників О Т Г з фахівцями, архітекторами, дизайнерами, соціологами, містопланувальниками, які професійно займаються цією сферою і які взаємодіятимуть з громадами.
Главная цель — увидеть, что наш подход или наше мышление работает с другими территориями, и чтобы эти громады получили ту же самую пользу, как нам кажется, как получилось и в предыдущем году, в предыдущем контексте.